Привіт, мої кулінарні пригодники! Сьогодні ми вас здивуємо приготуванням незвичайного базиліково-шпинатного морозива, яке здатне підкорити серця не лише дітей, а й дорослих. Це справжнє морозиво з використанням найжирніших вершків, які тільки можна знайти. Тож приготуйтеся до приготування цього зеленого чуда. Для нашого морозива нам знадобляться такі інгредієнти: двісті п'ятдесят мілілітрів молока з жирністю три з половиною відсотка, двісті п'ятдесят мілілітрів вершків з жирністю тридцять відсотків. Пам'ятайте, що якщо знайдете жирніші вершки, беріть їх. Також підготуйте сто п'ятдесят грамів цукру, чотириста грамів шпинату, можна використовувати як свіжий, так і заморожений, та десять стебел базиліка. Почнемо з того, що розігріємо молоко, додавши до нього цукор. Слідкуйте, коли молоко буде близько до закипання, на поверхні з'являться перші бульбашки, тоді зніміть із вогню, остудіть і приберіть у холодильник на кілька годин. Те саме зробіть із вершками, але до них додайте листя базиліка. Поки обидві суміші остигають, візьміть шпинат і перемеліть його в блендері. Після цього відсідіть сік через марлю. Макуха нам не знадобиться, а ось сік стане важливим компонентом нашого морозива. Коли все охололо, влийте сік у молоко. Вершки, позбавлені листя базиліка, додайте пізніше. Зараз саме час спробувати суміш. Якщо вам здається, що бракує чогось на ваш смак, додайте товчені горіхи, дрібно рубану м'яту або лимонну цедру. Це додасть морозиву особливої родзинки. Тепер перелийте морозиво в ємність, де воно буде застигати. Найкраще підійде щось широке і плоске, щоб застигання не тривало надто довго. Процес може зайняти від п'яти до восьми годин, залежно від вашої морозилки. Пам'ятайте, якщо не перемішувати морозиво під час застигання, у ньому утворяться крижинки, які зіпсують смак. Тож не забувайте перемішувати його хоча б три рази за весь час. Ваше зелене морозиво стане ще ефектнішим, якщо подасте його в чорних вафельних ріжках. Їх можна знайти у продажу, або ж зробити самому, якщо маєте вафельницю. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових смачних зустрічей!